Триває ефір передачі «Полудень». Сьогодні моя гостя Ольга Кунтиш, координаторка саб-кластеру продовольчої безпеки та засобів до існування в Чернігівській області, програмна менеджерка ZOA Чернігів Суми. І ми говоримо про проєкти і програми для організацій громадянського суспільства та ініціативних груп. Добрий день, Ольго.
Вітаю, Андрію, вітаю слухачі.
Давайте спочатку розповімо про те, що являє собою кластерна система взагалі.
Ну, кластерна система – це взагалі таке глобальне поняття. По суті, це механізм координації гуманітарної допомоги, і така кластерна система, вона відкривається в тих країнах, де трапилась якийсь військовий конфлікт, стихійне лихо чи катастрофа. І саме цей механізм, він координує організації, які працюють з надання допомоги.
Продовольча безпека. Чому безпека? Що мається на увазі під продовольча безпека?
Продовольча безпека, ну, насамперед, це ми говоримо про здатність домогосподарства задовільнити свої базові потреби у їжі. І коли ми говоримо про військові конфлікти, коли ми говоримо, наприклад, от якщо в контексті Чернігівської області, зараз це не дуже актуально. Але якщо ми розглянемо певні ситуації, які у нас виникають в області, наприклад, евакуація населення, коли, наприклад, людей евакуювали, навіть ті ж гарячі обіди – це підтримка для них, або привезли їх в місця колективного проживання, ті ж самі навіть продовольчі пакети продовольчої допомоги, вони допоможуть їм підтримати їхнє життя самого на першому етапі.
Яка ситуація на Чернігівщині в цьому році щодо і продуктів, і засобів до існування? І що ми взагалі маємо на увазі під засобами до існування, чи завжди це мова тільки про гроші?
Коли ми говоримо взагалі про надання допомоги гуманітарним організаціям, організаціям, які підпорядковуються ООН, їхня діяльність регулюється певними документами. І, зокрема, на кожен рік є такий документ, як план гуманітарного реагування і потреб. І цей документ передбачає, де, в яких областях, яким саме людям і який саме вид допомоги планується надати. І інші організації, відповідно, вони ознайомлюються з цим документом і пріоритизують для себе і регіони, і види допомоги, які треба надати. Коли ми говоримо про продовольчу безпеку і засоби до існування, власне, те, чим займається кластер, який я представляю, продовольча допомога – це зрозуміло, це продукти харчування, вони можуть бути в різному вигляді, гаряче харчування, в натуральному вигляді, це можуть бути навіть ваучери на їжу в супермаркети. То засоби до існування – це таке поняття, яке трошки складніше для розуміння, але по суті це те, що допомагає домогосподарствам знаходити якісь засоби, щоб існувати, тобто само слово випливає з іншого. Сюди відносяться дуже багато різних активностей, це, зокрема, підтримка домогосподарств, що дуже релевантно до Чернігівщини, сільськогосподарська підтримка, коли домогосподарствам надається допомога або грошова на якісь активи, або навіть в натуральному вигляді можуть надаватися якісь курчата, корм для курчат, тобто тут залежить вже від донора.
Також до засобів до існування багато, можливо, чули різні мікрогрантові підтримки бізнесу, самозайнятості, невеличкі гранти. Дуже багато їх надавалось на Чернігівщині, це теж відноситься сюди до засобів до існування. Також різні курси перекваліфікації, працевлаштування – це теж засоби до існування. Тобто все те, що допомагає нам вижити, генерувати дохід якийсь і бути менш залежними потім від гуманітарної допомоги.
І скільки років вже сабкластер працює на Чернігівщині?
Взагалі, на Чернігівщині сабкластер відкрито трошки більше року тому. І вони є не у всіх регіонах, а виключно в тих регіонах, де люди потребують, перш за все, допомогу. Це прикордонні області і прифронтові. Не секрет, що особливо після подій, які відбулися на початку року, ситуацію в Сполучених Штатах, гуманітарне фінансування дуже і дуже скоротилося. І теж, коли згадувала про документ «План гуманітарного реагування і потреб», в якому зазначається, де кому скільки надати допомоги, цей документ був, можна сказати, переписаний, переглянутий через саме скорочення гуманітарного фінансування. І якщо, наприклад, для Чернігівщини на цей рік, 25-й рік, планувалося, що буде охоплено продовольчою допомогою 45 тисяч людей, це 45 тисяч людей повинні отримувати щомісяця продовольчу допомогу.
До кінця року мається на увазі.
Так, це щомісячно, тому що потреба в їжі щомісячна. То відбулася репріоритизація, і продовольча допомога була взагалі виключена з плану по Чернігівській області. Але це не означає, що вона не буде надаватися. Є деякі випадки, які вони, незалежності від того, чи встановлена ціль кластеру, чи не встановлена, буде надаватися допомога. Це такі випадки, як реагування на евакуацію, екстрене, наприклад, реагування після обстрілів, також це допомога внутрішньо переміщеним особам. Тобто такі якісь гострі події, коли в будь-якому випадку продовольча допомога буде надаватися. І особливо підтримка вразливого населення біля лінії фронту. Це у нас Семенівка, пріоритетна, і Новгород-Сіверщина. Але знову ж таки, невеличкі організації, вони можуть здійснювати і надавати свою допомогу навіть не в цих випадках. Знову ж таки, десь вони отримали грант і можуть працювати. Щодо засобів до існування, також відбулася репріоритизація, і ціль не була виключена повністю для Чернігівської області, але була скорочена і значно скорочена. Якщо, наприклад, на 25-й рік було встановлена ціль покрити такою допомогою 74 тисячі осіб, то після репріоритизації це 25 тисяч осіб. Але це ціль річна, вона не щомісячна, тобто за рік планується охопити цією допомогою мінімум 25 тисяч осіб.
Як громадам або окремим людям отримати допомогу? Як зрозуміти, що людина має право на цю допомогу?
А якщо ми говоримо про продовольчу допомогу, наприклад, це дуже складно, коли людина звертається, знаходить організацію, звертається самостійно. Бувають у нас так, ми отримаємо звернення, але ми не завжди можемо допомогти. Зазвичай великі організації, вони працюють в узгоджених районах, узгоджена територіальність між собою, і вони не можуть там хаотично надавати по зверненням. І коли ми говоримо про продовольчу допомогу, зазвичай громади, вони подають відповідне звернення до військової адміністрації. Військова адміністрація, вона періодично має зустрічі з ОЧА, і вони інформують про таку потребу. І або кластери, або ОЧА. І, відповідно, тоді кластери направляють партнерів. Але, знову ж таки, наприклад, я представляю кластер, але це не означає, що якщо звернутися до мене, то одразу буде надана допомога. Це залежить від спроможності партнерів. Ми, як кластер, у нас немає ані засобів, ми не є юридичною особою, ми просто здійснюємо діяльність. І, відповідно, тобто це має бути запит ОВА. Коли ми говоримо про допомогу засобами до існування, та сільськогосподарська підтримка, ті ж гранти, як зазвичай це відбувається? Знову ж таки, звернення громадян там прямі, вони не завжди можуть допомогти. Тобто, якщо в організації є цей регіон, це точніше ця громада цільова для допомоги, то організація зможе допомогти і фінансування. Якщо ні, то ні. Зазвичай перед тим, як планувати проект, кожна організація, вона проводить так звану оцінку потреб. Тобто у людей задаються запитання, визначається взагалі потреба, визначається, які категорії населення проживають, береться до уваги, якщо ця територія була або деокупована, або вона страждає від постійних обстрілів. І відповідно до цієї оцінки потреб гуманітарна організація, вона робить дизайн майбутньої інтервенції свого майбутнього проекту. І тільки тоді вона заходить. Тобто просто звернення від людини, ну, на цьому рівні це складно. Це або влада повинна обласна інформувати про таку потребу, і тоді організації міжнародні вони планують діяльність. Або це вже якщо звернення відбулося, то тільки тоді, коли це є в плані організації, є фінансування, на це тільки тоді вона може допомогти.
Влада зверталася?
А до нас так, звісно, особливо до нас, до мене, як до координаторки кластеру, були неодноразові запити від Новгород-Сіверської громади щодо продуктів харчування, і, по суті, це було якби успішно.
Так.
Ми уточнили, перенаправили ці запити до партнерів, і була надана продовольча допомога. Ну, але, знову ж таки, продовольча допомога – це потреба щомісячна. Там, сьогодні ми задовільнили потребу цю, але знову там через місяць, через два треба десь шукати. І, як я вже зазначила, наприклад, та ж Сумська область, там потреба вища, то вже складніше залучати цю продовольчу допомогу. Ну і, безумовно, від обласної влади надходять теж запити щодо різних типів допомоги, і так само з міською владою є координація. Вони, ну це вже стосується, щоправда, не продовольчої допомоги, а тих же обстрілів, коли відбуваються, наприклад, обстріли, зазвичай міська влада робить координаційну зустріч, і партнери між собою узгоджують свою спроможність, хто може допомогти, які адреси. Тобто так, все, в принципі, і з владою проводиться в тісній співпраці.
Є якась статистика, скільком громадам або скільком людям у цих громадах вже було надано допомогу?
Я так можу лише сказати лише, наприклад, про свій кластер. Зазвичай ціль кластеру по продовольчій допомозі в Чернігівській області покривається на 100% плюс-мінус. Тобто, якщо у нас, наприклад, там була раніше встановлена 25 тисяч ціль кластеру охопити людей, то більш-менш це охоплювалось. Єдине, міг бути дисбаланс. Десь у якихось громадах більше надали, десь менше. Ну, на жаль, цього не уникнути, такі випадки якби бувають. Якщо говорити про допомогу засобів до існування, от, наприклад, та ж ціль кластеру була встановлена 74 тисячі, зараз вона репріоритизована, то зазвичай по засобах до існування вона не досягає до 100%. Тобто тут якби трошки складніше. І я думаю, що з зменшенням гуманітарного фінансування буде в цьому році теж складніше досягти цієї цілі.
А в чому була надана допомога? Це були продуктові набори, якщо стосується продовольчої безпеки?
Так, зазвичай це продуктові набори в натуральному вигляді, також гаряче харчування. Гаряче харчування у нас поширене модульні будинки, особливо ось була в цьому році евакуація з Семенівщини. Там працює World Central Kitchen, і вони забезпечують це гаряче харчування. Також, наприклад, у Семенівці постійно працює «Іскра добра». Вони надають гаряче харчування вразливим категоріям населення. От, тому якби різне. Це може бути також інституційне харчування у школах, різні види підтримки.
Які ще критичні питання виникають у чернігівських громадах, якими ви опікуєтесь?
Ну, тут більше вже стосується не до кластеру, а загалом організації, яку я представляю, ZOA. Наразі, ось, наприклад, вчора, не вчора, останні дні ми бачили ці масовані ракетні удари, також шахеди. І ми ще не встигли, скажімо так, запустити проект, але ми розуміємо, що ми повинні терміново запускати, тому що зараз є потреба з відновленням житла. Особливо, от я ознайомилась в новинах, поки що ще зустрічі не було з владою, що близько 30 багатоповерхівок постраждали, це, мабуть, легкі ремонти, тому що вибиті вікна і так далі. От ось такий якби приклад запиту. Також це може бути багатоцільова грошова допомога, теж після обстрілів Теж коли люди евакуйовуються, то їм надається готівка, яка є нецільова, і люди можуть витрачати на будь-що. До речі, запити такі ж теж у нас були і психологічна допомога. Ми, щоправда, не надаємо, але ми перенаправляємо до партнерів. Також підтримка ветеранів, той же «Серцевір» у нас в Чернігові, всі знають таку організацію. ЗОА ми надали їм грант. Цей грант покривав допомоги мобільних бригад з психолога та юриста. Тобто різні абсолютно запити, і вони можуть в залежності від того, коли щось трапилось, там змінюватися.
Якщо говорити про організацію ZOA, що за плани вона має на Чернігівщину на цей рік?
На цей рік ми дещо зменшили свої активності, тому що ми з 25-го року розширили свою діяльність на Суми і в квітні відкрили там офіс. І на Чернігівщині наші активності будуть значно зменшені. В нас передбачається невеличкий компонент з відновлення житла. Це легкі й середні ремонти, і з огляду на те, що трапилось за останні дні, я думаю, що нашу спроможність ми, скажімо так, одразу витратимо ці ресурси на якби усунення, ліквідацію цих наслідків, тому що ми не знаємо, ще скільки партнерів можуть покрити відповідною допомогою. Як я вже зазначила, деякі з партнерів, гуманітарні організації, вони припинили, закрили свої офіси, тому що гуманітарне фінансування зменшується. Також у нас буде сільськогосподарська підтримка, це ті ж засоби до існування, невеличкий таргет, ціль покриття – це всього лише 200 домогосподарств. Вони отримають грошову допомогу 400 або 700 або 1000 євро. І за ці кошти вони зможуть купити, наприклад, там різні сільськогосподарські активи, худобу. У нас в минулому році був такий проект, в цьому році буде такий проект. Але через те, що гуманітарне фінансування зменшується, ми будемо робити акцент на багато вразливості домогосподарств, тому складніше буде, все менше і менше домогосподарств зможе отримати таку допомогу. І також, мабуть, такий з одних цікавих наших проєктів, який буде реалізовуватися, це проєкт з підтримки організацій громадянського суспільства, іншими словами, місцеві наші громадські організації і ініціативні групи невеличкими грантами для різних проєктів.
Яким критеріям треба відповідати, щоб претендувати на допомогу? Ну, давайте поговоримо про ось цю грошову допомогу, про яку ви кажете.
Якщо, наприклад, говорити про сільськогосподарську допомогу, то ми будемо акцентуватися на багатовразливість домогосподарств. І, перш за все, щонайменше домогосподарство повинно відповідати двом критеріям. Ну, зазвичай всі знають такі критерії вразливості, як домогосподарство має члена родини з статусом інвалідності, також це можуть бути багатодітні родини, це може бути одинокий батько чи мати, це можуть бути внутрішньо переміщені особи. Але дуже важливо, з 25-го року ми вимушено пріоритизували внутрішньо переміщених осіб, розглядаємо їх для допомоги тільки коли це ВПО після 1.1.24 року. Тому що, на жаль, спроможність менша і менша, і ми вимушені надавати допомогу лише останнім ВПО, бо ті ВПО вже якби отримували. Коли ми говоримо, наприклад, про активності з відновлення житла, то критерії – це зазвичай, знову ж таки, статус особи з інвалідністю, багатодітні, одинокі батько-мати, ну, тобто всі ці стандартні критерії, і тут вже не треба мати декілька критеріїв. Коли говоримо про багатоцільову грошову допомогу, ця допомога регулюється різними документами, рекомендаціями від Cash Working Group. Це, скажімо так, така інституція, яка регулює надання цієї готівки, і вона нам самим надає рекомендації, хто може отримати цю допомогу. Ну, зазвичай це як реагування після обстрілів, реагування одразу після того, як люди евакуювалися, тобто теж якийсь певний такий обмежений критерій. Щодо ОГС ініціативних груп, у нас, скажімо так, таких критеріїв до заявників не буде. Ну, головне, щоб там не було відкритих кримінальних проваджень, ОГС мати статус неприбутковості. Єдине застереження – не має бути військових проєктів і не повинен там відноситись голова організації або бути якихось політичних проєктів, тому що ми є гуманітарною організацією і ми дотримуємося принципу нейтральності.
І в цьому випадку, якщо в родині, наприклад, є ветеран війни, чи це не є таким же критерієм, як багатодітність чи наявність особи з інвалідністю в домогосподарстві?
До речі, дуже хороше запитання. Часто не тільки ZOA, а й інші організації стикаються з тим, коли особливо в сільських громадах такі родини, в яких є особи, що чоловіки на фронті, там чоловіки чи батько на фронті, вони звертаються за допомогою продуктовою і не завжди їм можуть допомогти. Чому саме, власне, так виникає? Для розуміння, організації, які мають статус гуманітарної, вони не можуть допомагати військовим. І якби це таке правило, це не те, що там ми не хочемо, це просто якби порушує принцип нейтральності, тому що часто гуманітарні організації можуть працювати по обидві лінії фронту і підтримувати саме цивільне населення, яке знаходиться в біді. І коли, наприклад, запитують владу, або, можливо, звинувачують, що нас не включили там списки, але ж в мене чоловік на фронті, це не означає, що влада не включила. І це не означає, що організація не пріоритизувала цих людей.
Безумовно, люди такі, якщо вони потребують підтримки і вони прийшли, то значить вони і потребують. Але це є певні обмеження, і тому варто розуміти. Але коли ми говоримо про ветеранів, це не розповсюджується, це лише діє до діючих військовослужбовців. Щодо ветеранів, навпаки, гуманітарні організації всіляко намагаються підтримати ветеранів.
Оці гранти, які надаються місцевим громадським організаціям чи ініціативним групам, волонтерам, чи треба бути офіційно зареєстрованими?
Якщо ми говоримо про громадські організації, так, це має бути офіційно зареєстрована громадська організація і повинна мати статус неприбутковості. Якщо ми говоримо про ініціативну групу, ні. В принципі, ми допомагаємо потім в процесі проекту зареєструватися лідеру ініціативної групи як волонтери, стати на обліку податкову службу. Є такий реєстр волонтерів АТО ООС, і він відноситься не лише як волонтерство військового, а також там є можливість зареєструватись волонтером цивільним, і тому, в принципі, ми допомагаємо. Тобто люди можуть звернутися, є якась група людей, там від 4 людей, в них немає серед них зареєстрованого волонтера, це нічого страшного, люди можуть подаватися, ми потім допоможемо цю діяльність, скажімо так, легітимізувати для того, щоб це не оподатковувалося, для того, щоб це було в правовому полі.
І про які ініціативи йде мова? Що з чим можуть виступати?
В цьому році у нас буде фокус саме на базові потреби людей. Тому що такий пріоритет нашого донора – це Український гуманітарний фонд, і, по суті, базові потреби – це найпріоритетніші потреби. Знову ж таки, поняття може бути незрозумілим для людей, трошки поясню. Ну, якби базові потреби – це їжа, це житло насамперед, це безпека. І якщо так от коротко, проекти, наприклад, з евакуації населення, вони будуть пріоритетними. Або, наприклад, ті ж прикордонні райони, громади прикордонні, немає продуктів, наприклад, харчування, є потреба, є нові ВПО, або ВПО проживають в колективних центрах, це можуть бути продукти харчування. Або, наприклад, розміщені ВПО в якомусь гуртожитку, в якому погані умови і там, немає елементарних базових умов, то це може бути навіть проект з якогось там елементарного ремонту базового, або це заміна вікон старих може бути. Тобто все, що стосується житла, безпеки людини і продовольчої безпеки в тому числі.
Який в цьому випадку алгоритм дій? От зібралося 4 людини, ініціативні, так, ви кажете, легітимізуєте їх, і потім, що вони, чи мають вони вже мати проєкт, в якому він вигляді має бути?
Ну, ми запустимо цей проект вже наступного місяця, можливо, першого числа, можливо, в перших числах. І цей проект у нас буде реалізовуватися спільно з місцевою організацією Асоціація демократичного розвитку. Як це буде виглядати? Перш за все, ми, коли запустимо оголошення, буде реєстраційне посилання окремо для громадських організацій, окремо для ініціативних груп. Це посилання для реєстрації, це, по суті, короткий опис ідеї, що хоче зробити ця ініціативна група. По-перше, хто ця ініціативна група, де вона, в якій громаді планує здійснювати проект, короткий опис проекту. Причому в нас не буде таких вимог, щоб вони мали там описати, як це згідно проектного менеджменту, там мету, цілі і так далі. Тобто ні, у довільній формі вони повинні розписати в довільній формі бюджет і залишити нам таку заявку. І коли ми говоримо про проекти від ініціативних груп, ми будемо протягом 4 місяців обирати щомісячно такі проекти, тому що це дуже добре, як, наприклад, реагування щось трапилося. Знову ж та Семенівка в нас був приклад, коли там у лютому, у березні була евакуація, починаючи грудень, січень, лютий була евакуація. І це такі термінові проекти, і організація може податися, наприклад, і отримати кошти на евакуацію людей, в тому числі навіть з тваринами, з домашніми, якщо це потрібно. А також, якби, ну, в залежності, що трапилось, може організація подаватись, ми розглядаємо проекти, якщо ми перевіряємо інформацію. Якщо зазначена інформація відповідає дійсності, ми також звірили це з владою, то ми рекомендуємо цей проект до виплати. Але доки цей проект ще не рекомендований до виплати, ініціативна група не повинна оформлятися лідер групи як волонтер. В цьому немає необхідності. Лише тоді, коли ми скажемо так, ми затверджуємо ваш проект, починається процедура реєстрації. Але це займає 1-2 дні. Яким чином ми допомагаємо, там коротенька інструкція, ми повністю інструктуємо. І тоді вже, коли, наприклад, лідер ініціативної групи, він має цей документ з податкової, що підтверджує, що там його IBAN, рахунок банківський належить до волонтерського, ми тоді перераховуємо тільки кошти.
Мова йде про проекти терміном, які короткотермінові, довготермінові, чи можна там на рік, чи до кінця року цього?
На жаль, на рік це великі проекти. Для громадських організацій це будуть проекти з терміном до 6 місяців, для ініціативних груп 3 місяці. Але ж, знову ж, як я зазначила, протягом 4 місяців вони можуть подаватися. Зазвичай ініціативні групи – це якісь такі невеличкі проекти, які можна дуже швидко реалізувати, в них менше якихось там зобов'язань і меншої складності, ніж проекти, коли ми говоримо про ОГС.
На які суми можна розраховувати? Чи є якісь обмеження в цьому?
Для громадських організацій, благодійних фондів, тобто організацій громадянського суспільства, максимальна сума гранту становить 10 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про ініціативні групи, то це 5 тисяч доларів.
Чи контролюєте ви реалізацію проєкту?
Так, звісно, з кожною ініціативною групою укладається договір, з кожною ОГС укладається договір. Якщо ми говоримо про ОГС, то громадські організації, до них підхід такий більш такий складний і структурований. Вони проходять навчання з проектного менеджменту і вони готують повноцінну грантову заявку. І ми обираємо ОГС, навіть ті, які не мали досвіду, тому що нам важливо навчити і підготувати ці ОГС до майбутньої роботи з іншими донорами. І ми навіть їх просимо: не бійтесь помилятися, це нормально. Ми навпаки для того, щоб вам допомогти і підготувати, коли ми підемо, бо зазвичай такі організації тимчасово знаходяться в Україні, щоб ви могли самостійно залучати фінансування. Тобто вони готують повноцінну проектну заявку, в них буде фасилітатор, вони готують повноцінний бюджет, і потім вони звітують згідно цього бюджету повністю за всі витрати, які вони здійснили. По ініціативним групам звітність буде простіша, по суті, це будуть їхні чеки, але вони там повинні узгоджувати деякі закупівлі, там певний поріг з нами.
Програма стартує з червня, відомо з якого числа?
Сподіваюся, що з 1 червня, але, можливо, з 10-го.
Ну, тобто можна слідкувати на сторінках в інтернеті, там буде форма заявки.
Так. Так. Так, можна слідкувати за сторінкою ZOA in Ukraine у Фейсбуці, також сторінка наших партнерів Асоціація демократичного розвитку. І я дуже дякую за це запрошення. Можливо, якщо мене чують представники органів місцевого самоврядування, дуже хотілося б, щоб вони налагоджували комунікацію всередині громади зі своїми громадськими організаціями, які діють, зі своїми активними членами суспільства, волонтерами, щоб у випадку, якщо щось трапиться, чи ви вже бачите якусь потребу, то ви могли їх скоординувати, скерувати, що є такий інструмент, будь ласка, користуйтесь, тому що ми зацікавлені допомогти максимально і там, де ця допомога потрібна.
Чи якось обмежена географія проєкту якимось громадами конкретними?
Так, це лише 3 прикордонні райони, тобто Новгород-Сіверський, Корюківський і Чернігівський.
А яка кількість грантів взагалі передбачена для громадських організацій, ініціативних груп?
У нас передбачається 7 грантів для громадських організацій і 10 грантів для ініціативних груп. Але це з розрахунку певного середнього бюджету. Але так буває зазвичай на практиці, що кількість організацій, яка може бути покрита, трошки більше через те, що середній бюджет нижче, ніж від запланованого.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про проєкти і програми для організацій громадянського суспільства та ініціативних груп. У мене в гостях була Ольга Кунтиш, координаторка сабкластеру з продовольчої безпеки та засобів до існування в Чернігівській області, програмна менеджерка ZOA Чернігів Суми. Дякую вам.